Наприкінці вересня ми святкували 50-річчя найстарішого у нашому місті економічного факультету, з якого, власне кажучи, і виділився 10 років назад факультет обліку та фінансів. І тепер факультет є складовою науково-навчального інституту економіки і бізнесу, який сформовано от в нашій академії. На факультеті навчається 2800 студентів денної, заочної та екстернатної форм навчання. В собі акумулюємо студентів з усього нашого комплексу, тобто і коледжів, і технікумів, які займаються підготовкою студентів по спеціальностях облік і аудит, по спеціальності фінанси. Потім вони до нас приходять навчатися на скорочений термін навчання. Ну і, як звичайно, це підготовка з першого курсу і денної форми, і заочної форми. Чим славен наш факультет? Ну, перш за все, це результатами нашої праці, тими студентами, яких ми навчили, яких ми випустили в широке життя. Серед наших випускників багато представників економічних професій, знаних таких, багато людей, якими ми можемо пишатися. І дуже приємно їх зустрічати от на таких високих посадах, спілкуватися з ними, приводити їх до наших нинішніх студентів. Зараз от навчання відбувається в межах кредитно-модульної системи. Це дещо полегшує роботу студентів. Вони мають можливість за різними видами робіт набирати собі оці бали, отримувати іспити за результатами поточної успішності. Цим ми пишаємося.